Ярини Мавки, як і вона сама, танцюють рок-н-рол, сальсу і танго. Пропонуємо вам стати свідками того, як народжується вірш та емоція у танці й у житті.
Світ, що танцює. Чарівна зима, весною що спізнилась, легкі блискітки у легкому світлі, легка любов у мені та у всьому. Світ мерехтить і танцює у мінливому світлі. Любиш руку, що веде у танці, любиш світ у танці. Я світ, що танцює. Рок-н-рол. Танцювати на кінчиках полум'я, ледь торкаючись вістря ногами, у блискородному ритмі із диму. Сальса. Вихор блискіток, вихор іскринок, вихор мені, вихор напроти, вихор навколо, вихор назавжди, вихор душею. Танці на піску, танці у море, танці про море, музика тілом, танцем лється, іскри від п'ят підпалюють небо. Мова танцю тонка й зрозуміла, мова танцю легка та щира. Я слухаю, як хвилі розбиваються у берег, а берег хоче наздогнати море. Стаю сама цією хвилею, цією мовою, що тече без русла, душею і тілом. Вчуся вимовляти нові слова. Танго життя. Танго весною, танго в навушниках, танго в голові зранку, до того, як увійшов день, танго опісля, коли згасли турботи, танго між нами. Чи триває життя, коли згасає музика в серці і невидимих навушниках? Танок на відстані подиху.